Останнім часом на території Слов'янська та району почастішали випадки шахрайств, вчинених у відношенні пенсіонерів. Практично завжди сплеск такого виду злочинів передує якимось подіям: святкування Нового року, 8 березня, вибори, а тепер і День перемоги. Довірливість та беззахисність ветеранів є найважливішим джерелом збагачення шахраїв, які не бачать в учасниках війни переможців та захисників вітчизни. Зазвичай схема дій зловмисників зводиться до наступного. Приходять до ветеранів додому, представляються працівниками соціальних служб, пред'являючи підроблені документи, повідомляють про нібито доплату до пенсії, акції або пропонують дешеві продукти харчування, а потім виманюють гроші на оформлення угоди і зникають назавжди. Напередодні свята перемоги за подібним механізмом в місті сталося 2 випадки шахрайства, у яких постраждали саме люди похилого віку. В одному з них за місцем проживання постраждала пенсіонерка, інший трапився прямо на дворі. По вулиці Шевченка до бабусі підійшли дві жінки, представившись працівниками банку.
К женщине подошла незнакомая девушка лет 25-30. Представилась работником банка, сказала, проходит акция по обмену денежных средств с получением в последующем 30% надбавки. Бабушка поверила в правдивую историю, последовала вместе с подозреваемым нашим лицом к своей квартире, после чего передала ей 4000 гривен, 600 долларов и 100 евро. После чего неизвестная скрылась, а бабушку попросила пройти к стоящему недалеко автомобилю, который был совершенно припаркован, то есть посторонний автомобиль.
З початку цього року співробітниками сектора карного розшуку було розкрито 4 подібних випадки та встановлені прикмети підозрюваних у шахрайстві осіб. Як виявилося, в Слов'янську діє не одне злочинне угрупування шахраїв, але, як правило, обманюють літніх людей жінки.
По приметам, как правило, это женщина русской национальности, 40 лет, плотного телосложения, светлые волосы. В настоящий момент проведены ряд мероприятий, конкретных мероприятий, я думаю, результаты будут незамедлительные.
Шахрайство, яким би способом воно не було здійснене, зводиться до єдиного сценарію – увійти в довіру жертві, переконати в благих намірах, а потім одержати з рук пенсіонерів гроші. Отже, завжди слід пам'ятати, що порятунок потопаючих – це справа рук самих потопаючих, тому громадянам усіх категорій слід бути дуже обережними і не квапитися відкривати двері, якщо в них дзвонять незнайомці.
Просьба ни на какие акции, никаких акций, ни банки, тем более на улицах, просто на улицах не проводят. Никакие обмены денежных средств не производятся.
Если домой к вам пришли, представились работником социальной службы, показали удостоверение, не спешите никаких денег им давать. Проверьте, позвоните в тот же самый совбез, в терцентр, проконсультируйтесь, есть ли такой сотрудник, нету. В крайнем случае можно, то есть по всем этим фактам просьба звонить в дежурную часть Славянского городского отдела.